Друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пише, що двадцять хвилин тому ізраїльські пілоти збили турецькі борти, які зайшли не в свій квадрат. Ердоган в шоці, йому, як і Путіну, нарешті вліпили. Збирається Радбез, починається щось немислиме. Ердоган агресує щодо головного партнера С Ш А поза НАТО, що стоїть за погрозою Анкари вести війська в Ізраїль, пише телеграм-канал Аристократія. Анкара наразі не може воювати з Єрусалимом, адже обидві столиці однаково залежать від С Ш А. Це нібито ліва кишеня Пентагону напала на праву. Насправді лідер Туреччини декларує зміну політичних цінностей. Лідерство у мусульманському світі сьогодні його значно цікавіше, ніж подальша інтеграція у світ західної політичної демократії. Локальний арабо-ізраїльський конфлікт Ердоган збирається використати для прокачки своєї доктрини турецького ревізіонізму на рівні з Китаєм, Р Ф, Угорщиною, Туреччині не дає спокою її імперське минуле. Нинішнім лідерам країни кортить, якщо не реставрувати кордони Великої Османської імперії, то бодай відновити впливи включно з Азербайджаном, а також на Північний Кавказ, Татарстан та інші мусульманські регіони Московії. Землі сучасного Ізраїля також входили до складу османських володінь, які турки втратили у територіальних війнах з державами Атланти. На початку минулого століття ще один – це фантомний біль прибічників османізму. Політична агресія щодо Єрусалиму – зручний для Ердогана механізм для мобілізації прибічників ревізіонізму на тлі обстрілу Ліваном Голанських висот і готовності Ізраїля відповісти. Ердоган не кисло пригрозив Ізраїлю, котрий не відпускає Палестину в автономне плавання. Ми повинні бути сильними, щоб Ізраїль не міг зробити ці речі з Палестиною. Так само, як ми увійшли в Карабах, так само, як ми увійшли в Лівію, ми можемо зробити подібне з ними. Немає причин, чому ми не можемо це зробити. Ердоган. Схоже, ми його втрачаємо. Ердогана дуже заганяється, відчуваючи слабкість демократичного устрою. Він повертається обличчям до османізму. Мало того, що турецький президент назвав ізраїльтян воєнними злочинцями та окупантами, але водночас титулував Хамас визволителями, той самий, який є терористичною структурою. Із заявами турецького лідера не настільки погано, що перепало в Україні. Російсько-українська війна вигідна лише західним військовим баронам, і саме вони розпалюють це полум'я війни. Ердоган. Поступовий поворот від демократичних цінностей Ердогана до мови ворожнечі доволі симптоматичний і фіксує вагу тих чи інших політичних цінностей. Десятки років Туреччина торгувала дорогу в НАТО, куди зрештою потрапила, намагаючись достукатися і в Є С, та тільки західні інститути показали слабину нерішучості. Анкара розвертається на сто вісімдесят градусів. Наразі це лише декларація, а не прокладений маршрут, але вельми показовий. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.